Є на продаж ось таке пристосування для різки плитки. Воно орієнтовно десь зараз, не то що орієнтовно, скажімо, робочу частину точно. Ось знайшли рулеточку. Получається, що у нас влазить плитка 66 сантиметрів. Є тут повертається, може видно, шкала, вугол, можна під вугол різати. Зажимчик є. Ось видно є цей елемент, що ріже. Все воно тут совається, працює. Кому для роботи потрібно, замовляємо. Ось така мілочовочка є до оприскувача. Залишилося це. Оприскувач Amazon, якщо не помиляюсь. Що у нас тут? Раз, два, три, чотири, вісім. Це йдуть збоку, зажимаються на форсунках. Я думаю, що в курсі діла. Не треба пояснювати. Розпилитель тримає, кришка одна є. Це все нові запчасті, бушно тут нема. І 5 нових сіточок. Якщо когось цікава пропозиція, не знаю, там було така штучка збоку. Чи воно відноситься сюди, чи ні. Без поняття. Пишем на Viber, Telegram, WhatsApp, буде вам вигодніше. Замовляйте, якщо потрібно. Є ось тут також вижимний, абсолютно новий. Ось номерок каталожний на ньому є. Виробник, значок. Це може так буде правильніше. Ось з цієї сторони видно, що він не працював. Зіловський, якщо не помиляюсь. Кому потрібно, так само пишемо приватні повідомлення. Два краники абсолютно нові. Може, кому блок потрібно, можна також продати. Так тут на місці. Передивимося ось. Оригінальна подушка «Газель». Розвернути цією стороною. Відкриємо, щоб ви бачили, що дійсно воно відповідає. Все, повний комплект. Болт, втулка. Все тут є. Кому треба поміняти не китайську запчастину, то є тільки одна в наявності.
Також по газелі тут рядом бачу стоїть ремень генератора, кондиціонера, насоса ГУР. Видно також каталожний номер. УАЗ Газель. Лузар, Санкт-Петербург. Росія, оригінал. Ремень генератора ось такий. Без кондиціонера, може, кого простіший двигун. Випуск фірма та сама, оригінал. Все нове. Ціна буде половина магазину. Як за БУ. Ну, заглушечки не знаю, до чого цей комплект. Можу поміряти розмір, якщо кому цікаво. Тут є якась теж інструкція до них. Так що пишемо, цікавимося, кому що потрібно. Шестерня. Стан зубів. Може, видно. Не треба протерти. Всі зуби чіткі. Це на них ця пилюка, то так показує, що вони якби так, але видно, що блистить. Всі рівненькі, виломаних нема, ні нащерблених, нічого. Під шпонку. Є така шестерня. За цей вал мали в виду. Ну, вал наявності є. Я не бачу, незначна вироботка на шліцах. Не знаю, видно вам буде. Один тільки такий гайки, штопорні шайби. По дисках подивимося. Значить, диски є клепані. Вони металічні, є варіанти. Але в наявності є клепані, можна підобрати. Цей, бачу, спрацьований, звісно. Фередо, але зуби чіткі. Є внутрішні, видно, аж блистять. Перебирати тут трохи є що. Там вона ще ціла стопка. Якщо такі вам підходять, можу вибрати, щоб була хороша товщина. Що тут є? Барабани є. Внутрішні, наружні. Що ж там нагадаєте, то ще подивлюся. Ось залишилося два таких леміші. Ще можна ними попрацювати. Два однакових. Так, фамілія у них якась є. Є ось каталожний номер. Це має бути такий самий. Якщо когось зацікавило, ціна буде 300 гривень штука. В наявності тільки два штуки.
Ось така цапфа чи поворотний кулак. Підржавіла вже. Щось схоже на Т-16, Т-25, я маю в виду по нижній частині посадки ступиці. Бо Т-25 тут ділиться. А Т-16, вроді вона така, тільки в Т-16 шліци, а тут під шпонку. Не знаю, від чого це. Можливо, якісь ранні трактора йшли з такими цапфами. Ціна 200 гривень буде за неї. Кому вона така потрібна, у кого є така. Покажу таку цепок, мисовий цеп кукурудзяної жатки. Стан БУ. Цілий, не порваний, ось видно. Якщо потрібно точний крок, виміряю, кого зацікавить. Що тут, соединитель є десь? А, ось є якісь цифри, може, видно щось. Видно лиш дуже погано. Що тут? З цього боку з'єднання немає. Ціленький, не рвався ще. Ціна буде 150 гривень його. Є три полиці правих. Це у зборі корпус з полицею і з лемішом. Є ще два корпуси, таких точно. Є ось можна такий корпус скласти на передплужника. Цей корпус такий самий, а на отвор леміш підходить. Це нове, це нове. Це все був. Корпус в зборі буде 1000 гривень. Полиці будуть по 500 гривень. Ну, якщо всі три, то якусь скидку там зробимо на них по-любому. Сальники, здається, хвостовик ГАЗ-ЗІЛ, бо є менші, є більші по діаметру. Чи такі самі? Ні, такі самі. А ось більші. Кому цікаво, якщо цю всю коробочку, 5 гривень штучка. Замовили, забрали. Якщо поштучно, 10 гривень штучка. Скільки там, декілька штук, якщо потрібно замовити. Маємо на продаж ось такі наушники Samsung оригінальні. Вже не використовуємо. Можна було б продати. Ось такого плану вони, як Тут у нас є документація і нові. Зараз витягнемо одною рукою. Трохи тяжко. Випадає. О. Комплект ось нових насадочок. Так як було їх, так і є, не використовували одні тільки. Вони, звичайно ж, в стані БУ, але в дуже доброму стані. Як це не достаються. Ось такого плану. Фіксація погана. <clears throat> Повністю працездатний стан. Дуже добрий, хороший. І ціна на них буде орієнтовно 1000 гривень. Кого зацікавило, пишіть свої пропозиції на Viber. Відправляємо Укрпошта, Нова пошта. Є ось така нижній рычаг навіски ХТЗ. ХТЗ Т-150. Ось така сіренька, гарненька, не варена, не лопша. Що по ній потрібно тільки яблуко вставити. А так все вона ціленька. І кого зацікавила така пропозиція, 1300 гривень буде на неї ціна. Є тільки одна штука в наявності. Ось така шина алюмінієва показував. Може, хто займається ще зварками саморобними. Десь 4 ширина і товщина десь 2,5 приблизно. По ціні алюмінію. Ну, не знаю, гривень 150 ця бухточка. Кому може потрібно, віддамо.
Є ось такі прокладочки СМД. Ой, не СМД, а ЯМЗ 236. Їх тут 7 штучок є. Вони нові не стояли. Стоять в складі вже років 5, напевно. Де воно такого нема, куди їх використати. Може, комусь потрібні. Значить, що там раз, два, три комплекти є. Із такими круглими отворами. Ось тут подивіться. І одна штучка є ось така, як капелька. Ось вони. Фокус є, нема. Видно, що тут нічого не зривалося, все. Вони новенькі. Пишіть на Viber пропозиції.
Нагадаю, що у нас же ж прокладочки ще є. Клапанна кришка МТЗ. І щось тут десь були такі інтересні ще на 892, але чим там вроді кришка одинакова, такі хвилясті якісь. Раніше, може, бачили на відео. Такі і колектор МТЗ.
50 гривень штучка. Об'єм є. Якщо великий опт, можна там пару рублів скинути. Ну, на такі суми там символічно. Можна сказати, бо багато не скинеш. Ну, це ще ось такі там є. Ті там на... Не пам'ятаю, чи вони на 10 гривень дорожчі, чи що йдуть за штуку. Вже доволі темно стало. Але хотів показати, що є ще у нас борони. Борони. Такі тут ось видно. Не можу вирвати. Ось по такого плану вони зроблені. Типа Радченка на них кажуть, там слідуючи видно. З такими зубчиками. Це сегменти наварені, тон ковані. Далі бачу. Ось як би це показати вам товщину пластини. Видно вам? А ця йде як тавра, типу, всередині загнута буквою П. Ось є так раз, два, три. Три таких борони. Важкі вони, напевно, що читають. По вухах, бачите, що все ціленькі. Тут ціленькі, тут крючки, мабуть, звідти круглі. Ага, звідти, да, звідти під пальці. А звідси так само під крючки. Так, що там одна? Ось ця одна, бачите, немає планки. Однієї поперек. А ті дві комплектні. Значить, борони будуть по 2000 за штуку. Ці здорові. І щось скинемо на ту планку, якщо будемо домовлятися.
Навіть не потрібно красити. Можемо навіть під цвіт трактора ресівера продавати. Така сама історія. Оригінальні кріплення. Є обидва. Ціленький. Ніде ні вм'ятини, ні зварки, нічого. Ось він з усіх сторін. Ціна аналогічна. Ресивер ЮМЗ.
Зараз провіримо ці розміри катків. Я вже взяв рулетку. І будемо подивитися по рулетці. Значить, ось від крайньої пластини до крайньої пластини 117,5 мм. Має це габарит цього катка. Якщо взяти від колеса до колеса, там є по пару сантиметрів зазору, то буде 109.
В общем, є по 3 см з половиною зазору. Звідти і звідти. Ось на такі підшипники. Типа. Каточок, пруток. Ага, поміряєш, треба рулетку брати. Ну ось так от близько. Одна перегородка, дві, три, чотири, п'ять, шість. На ньому труба десь 35 приблизно. На цій трубі прути протягнуті через отвори, він зварений тільки на краях. Ось такого плану катки. Є їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість катків. Більше вроді би ніде не бачу. Якщо продавати каток у зборі, ось так із цією планкою, і з кріпленням там спереді, з пружинами, то буде 2500 штука. Можна зробити дешевший варіант. Тут відкручую, тут відрізаю, лишаються вам такі пластини. Звідти і звідси. І можна зробити дешевшу ціну. Ціна буде дешевша десь орієнтовно до 1800 гривень за штучку. Є ось такі редуктора до пускачів трактора МТЗ. Є до них корпуса, будуть продаватися в комплекті з корпусами. Кого зацікавила така запчасть, пишіть на Viber. Зніму детальний огляд. Корпус на привод спідометра. В новому стані, не експлуатувався. Не знаю, на КАМАЗах ставився такий, щось похоже. Якщо ні, то поправити в коментарях. Кому таку запчастинку потрібно, 150 гривень буде на неї ціна. Два фланці від гідромотора Рексковського. Десь на 50 виход. Абсолютно цілий. Без варок, алюмінієвий. Ось такого плану другий.
Ціна на дані вироби буде 200 гривень за цей комплект. Ось такий є набір. Ремкомплект резинових пильників, колечок на трактор ДТ-75. Специфікація. Це по набору відсутні два пильники, як бачите. І тут з цього боку навіть якісь лишилися ще колечка. Два. А один повністю відсутній. Є в кількості 4, 4 і 2, 8, 10 штук є. Ось. Кому зацікавила дана пропозиція, 400 гривень буде ціна за це все. Абсолютно нове, як бачите, в упаковці. Такого ще такий трактор бігає. Можете собі придбати.